Your device is connected.
Hator, звичайно, топова компанія. Роблять собі ігрові девайси, і тут раз – самокат, раз – колонка. Ну і мені стало цікаво. Я невеликий користувач портативних колонок, у мене було парочку, але ж, ну реально цікаво. Самокат у них крутий, а от що з колонкою? Давайте подивимось. Це hator aria. Друзі, мій підписник попросив допомогти зі збором на дрони сто двадцять восьмій бригаді територіальної оборони, які працюють зараз на Вугледарському напрямку. З вашою допомогою збір рухається, але все ще не закритий. Тому, будь ласка, якщо можете, закиньте комфортну суму на банку в описі. А за найбільший донат вони подарують вам цікавий приз. Дякую всім, хто долучиться і вже долучився. Дуже вам велика подяка за те, що збір рухається. Я вірю, що ми зберемо потрібну суму. Банка в описі. Я думаю, не треба казати, що дизайн дуже схожий на джей бі ел Flip, але мені здається, що так і було задумано. Типу, ти можеш взяти джей бі ел Flip від трьох тисяч гривень, а можеш hator aria за дві. Насправді виглядає дуже добре і зроблена теж непогано. Береш її в руки і немає відчуття китайщини, хоча з чого воно повинно бути, колонка ж не двісті гривень коштує. Матеріал – приємний пластик і тканина. В ній, звичайно ж, може збиратися пил і бруд, і прибрати його звідти буде дуже важко, але це з усіма подібними колонками так. Є дві гумові ніжки, щоб поставити її на стіл, але можна і вертикально. З боків є вирізи, щоб не закривати динаміки повністю. Шнурок якісний, у мене в мишці кабель такий. Колонка захищена від вологи по стандарту ай пі екс сім, тобто якщо вона раптом впаде в воду повністю і ви звідти її швидко дістанете, то їй, скоріш за все, нічого не буде. Але в інструкції написано, щоб ви не допускали потрапляння вологи всередину, тому купатися з нею я все ж таки б не радив. А от дощ, я думаю, їй нічого не зробить. По центру п'ять кнопок: увімкнення, гучність, плей-пауза і кнопка Bluetooth. Тут, до речі, Bluetooth п'ять точка три. Кнопки гучності також перемикають треки, якщо затиснути їх на дві секунди. Кнопка Bluetooth може перемикати колонку між двома різними пристроями. Для цього потрібно затиснути її на дві секунди. Тобто спочатку ви підключаєте до неї один смартфон, потім затискаєте її на дві секунди, підключаєте ще один смартфон і потім можете перемикатися. У мене другого смартфону немає, тому я намагався зробити це з комп'ютером, тут є Bluetooth, і у мене <laughs> нічого не вийшло. Вона просто відключається і все. Може бути, що з двома смартфонами вийде, а може просто потрібно якесь оновлення прошивки. Але поки що смартфон і комп'ютер у мене не працюють. Також, якщо у вас є дві однакові колонки, ви можете поєднати їх в одну стереосистему також за допомогою цієї кнопки. Для зарядки є Type-C порт, поряд світлодіодний індикатор. Коли заряду залишається мало, він горить червоним і колонка дає вам звуковий сигнал. Постійно. Але весь інший час світлодіод горить блакитним, тому не можна сказати точніше, скільки у вас заряду, половина чи більше половини. Було б добре, якби він показував рівень заряду кольорами, там зелений, жовтий, червоний і так далі, але цього немає, і я думаю, що розрахунок був на те, що заряд показується у вас на смартфоні або на комп'ютері.
І ще я спочатку подумав, що було б гарно мати тут роз'єм три з половиною міліметри, а потім подумав, що він мені і нафіг не потрібен. <laughs> На одному заряді колонка працює до шістнадцяти годин, але при умові, що у вас рівень гучності буде не більше п'ятдесяти відсотків. Але більше п'ятдесяти вам, в принципі, і не треба. У мене тут невеличка студія, я її юзав і як звичайну колонку замість оцих двох. І я вам скажу, що більше тридцяти п'яти відсотків я не ставив, бо вона дуже гучна. Сумарна потужність тридцять ват, на ста відсотках гучності вона валить дуже сильно. Але на максимумі починають різати слух високі частоти, тому воно вам не треба. І надто гучно буде, і надто багато високих. Максимум відсотків вісімдесят робіть, тоді все буде добре. У мене на одному заряді вона прожила десь три дні. Я вмикав її кожен день десь по чотири години. І потім ще в кінці третього дня у мене залишилось тридцять відсотків заряду. Але тридцять відсотків це таке оманливе число, бо коли у вас залишається тридцять відсотків, ви можете далі нормально слухати тільки до того моменту, коли в неї залишиться двадцять відсотків, бо після цього вона постійно вам буде звуковим сигналом нагадувати, що, ну, потрібно мене зарядити, і музику ви нормально не послухаєте. Тут є два режими еквалайзеру – звичайний і посилені баси. Насправді в звичайному режимі з басом все ок, але я слухав в режимі Bass Boosted. Для перемикання режимів еквалайзера треба два рази натиснути кнопку Bluetooth. В режимі посилених басів індикатор блимає, а в звичайному просто горить. Системні звуки тут доволі гучні і зробити тихіше їх ніяк не можна. Навіть якщо у вас гучність самої колонки просто на мінімумі, системні звуки будуть все одно дуже гучно. Наприклад, ви щось слухаєте отак тихенько. Слухаєте, слухаєте. А потім
Your device is disconnect.
воно набагато гучніше. Ну і, напевно, прикольно було б мати якийсь застосунок для цієї колонки, але я потім знову так подумав, а нафіга цей застосунок мені треба? Що я там буду робити? От що я там буду налаштовувати? Крутити еквалайзер? Та ні, особисто я точно не буду там еквалайзер крутити. Ну, може, якусь прошивку оновлювати, але у мене з нею не було жодних проблем, жодних глюків. Ну і з застосунком вона ж буде дорожча. Коротше кажучи, колонка реально прикольна. Вона гарно грає, вона дуже гучна, з басами все в порядку у неї, гарно виглядає, має захист від вологи і довго тримає заряд. Ну і коштує не дуже дорого, конкуренти з подібними характеристиками коштують дорожче. З мінусів те, що на ста відсотках гучності тут дуже багато високих частот і вони прям ріжуть вухо, не дуже приємно слухати, тому робіть десь максимум вісімдесят. Далі, я б хотів, щоб цей світлодіод показував заряд різними кольорами, там зелений, жовтий, червоний, а не просто синій і червоний. Це мені особисто б так хотілося.
Ну і ще хотілося, щоб е, системні звуки можна було б зробити тихіше. Все інше, я вважаю, тут не потрібне, і за дві тисячі гривень дуже хороший варіант.